Друзі, чи замислювались ви, що іноді буває так, що ми відчуваємо приплив щастя без видимої на те причини, або ж навпаки роздратування чи смуток, коли навіть все добре? Чому взагалі стрес іноді змушує нас переїдати, або ж навпаки втрачати апетит? Давайте, друзі, розберемося прямо зараз, як саме гормони впливають на наше життя і чи можливо контролювати їхній баланс, і що робити, якщо вони справді часто розхитують наш настрій. Давайте розбиратися разом з експерткою. З нами сьогодні Вікторія Кучеренко, це ендокринологиня, терапевтиня та спеціалістка з ультразвукової діагностики. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо. Ну що ж, поговоримо. <laughs> Як гормони впливають в цілому на наш емоційний стан і чому ми можемо відчувати себе щасливими або роздратованими, здається, без причин?
Так, дійсно, наш настрій дуже залежить від гормонів. І гормони в певній мірі управляють нами. Основні водії нашого настрою – це дофамін, серотонін, ендорфіни, ну і трішки окситоцин. Ці гормони, вони в цілому відповідають за відчуття задоволення, за отримання якоїсь винагороди нашої моральної від якихось дій, та й в цілому допомагають нам почувати себе краще. Дофамін взагалі відповідає за мотивацію, покращення пам'яті, концентрацію уваги, а також за відчуття задоволення.
Угу.
Серотонін взагалі ключовий гормон для нашого настрою. І коли його багато, ми відчуваємо себе добре. Коли його мало, це все дуже погано і навіть може призвести до депресії.
Виявляється, проблема не в зарплаті, а в гормонах.
Все гормони.
<laughs> Чому відчуваю себе погано? <laughs> Жартую. Так, і це про дофамін ви сказали, серотонін,
Ендорфіни.
Ендорфіни.
ендорфін.
Це прям група таких гормонів, які також допомагають нам отримувати відчуття задоволення, впливають на наш сон, імунну систему.
Угу.
А про окситоцин, думаю, поговоримо трішки детальніше
Окей,
Угу.
пізніше.
Так, обов'язково.
чудово.
А чи можливо якось ось ці дофаміни, серотоніни і так далі, якось, я не знаю, якісь таблеточки випити, і ти вже щасливий. Буває таке?
Дійсно, буває, це антидепресанти, бо вони впливають на рівень серотоніну.
Угу. Ось так.
Давайте інший метод.
<laughs> Добре. Давайте, можливо, будемо говорити про те, як природнім чином їх підвищувати. А поки хочеться торкнутися теми гормонального дисбалансу. Як саме він може змінювати наші емоції і поведінку у повсякденному житті? Як це зрозуміти, що в мене ось справді дисбаланс, або ж просто сум, просто поганий настрій, якісь обставини в житті, наприклад, сталися?
Зрозуміти це насправді дуже складно, навіть наука це не вміє в певній мірі робити.
Угу.
Взагалі такий термін, як гормональний дисбаланс, лікарі не дуже люблять, тому що нема в нас такого терміну, нема в нас такого діагнозу. Але якщо по-простому, то це якесь порушення в рівні гормонів, або їх підвищення, або їх навпаки зниження. І дійсно, коли це відбувається, ми себе почуваємо вкрай погано, або ж навпаки дуже добре. Тут залежить все від ситуації.
Угу.
І дійсно настрій відрізнити просто від коливання рівня гормонів дуже складно.
Бо це все взаємопов'язано.
Дякуємо.
Як в цілому гормони впливають на наше сприйняття стресу і здатність справлятися з тими викликами?
Гормони нам дуже потрібні для того, щоб ми могли справлятися зі стресом. Основний гормон – це кортизол, а також адреналін та норадреналін, ну і трішки пролактин. Кортизол, його називають гормоном стресу, але він не тільки за це відповідає. У нього дуже багато властивостей і дій у нашому організмі. І якщо його багато, дійсно, ми відчуваємо себе трішки не дуже добре, тому що відчуваємо тривожність. Ну і окрім цього, це впливає і на загальне здоров'я, тобто підвищується рівень цукру в крові, підвищується тиск і так далі. Щодо адреналіну і норадреналіну, це такі більше гострі гормони, тобто ось гостра стресова реакція, і нам треба зреагувати, нам треба щось зробити. А кортизол допомагає підтримувати цю реакцію. Тобто дія гормонів спрямована на те, щоб ми могли подолати цю ситуацію, вийти з неї і вирішити її як можна швидше.
Мгм. Як мудро влаштований взагалі наш організм, тому що іноді нам треба швиденько зреагувати, якась стресова ситуація, нам треба там, я не знаю, покермувати, ми побачили там когось на дорозі, швидко реакцію вімкнути.
Угу.
У нас працюють ось ці надирники, так, виділяється адреналін.
Так.
Нам потрібно заспокоїтися, так, ми там ще щось інше.
А тут дофамін і серотонін добре працюють, вони більше гальмівні гормони, хоч і відповідають за щастя, але вони більше нас гальмують і повертають до більш такого врівноваженого гармонійного стану.
Ось. Так, так. Мгм. Так, справді дивовижно просто.
Як ми можемо підтримувати баланс гормонів, щоб не дати негативно впливати, знаєте, на наше самопочуття і в цілому? Тому що, ну, хотів би сюди трішки, знаєте, соцмережі привнести, тому що з однієї сторони ми там сидимо для того, щоб, ну, якось отримати якісь, знаєте, позитивні емоції, таку розраду якусь.
Мгм.
А потім людина така опустошена, якась така, знаєте, нема ні мотивації, якась така сила, ну, нема ні сили, нічого. І тобто одне із джерел, де люди хочуть знайти таку віддушину, а насправді після цього почувається ще гірше. Ось чи є якісь речі, де ми наші гормони, так би, або взагалі наш потенціал пригнічуємо, і де це джерело хорошого, щоб дійсно мати цей позитив?
Тут дуже цікаве питання у вас.
Ну,
Насправді почнемо з самих простих методів, базових, які всім дуже потрібні. І ці методи, перше, це харчування. А в харчуванні має бути обов'язково омега-кислоти, має бути магній, мають бути вітаміни групи Б, для того, щоб ці гормони всі правильно функціонували і правильно вироблялись.
угу.
А особливо білок, тому що дофамін, серотонін, вони виробляються з амінокислот. Саме тому нам потрібен білок. Це перший момент. Другий момент – це повноцінний сон. Сон має бути 7-8 годин, інакше будуть проблеми з кортизолом, да і з усіма іншими гормонами. Тому сон дуже важливе місце займає. Фізична активність, причому фізична активність має бути саме помірна. Що таке помірна фізична активність? Це йога, це ходьба, це прогулянки, це плавання. Вони допомагають відновитися.
Ми завжди рекомендуємо ранкову руханку, просто робити ранкову
Так,
Мгм.
руханку.
зарядка.
Зарядка.
Але зарядка таке слово не дуже всім подобається, а от руханка, мабуть, звучить трішки краще.
Ну, да, так.
Так, ці методи – це база, тобто без цього ми ніде ніяк не підемо. Що стосується інших гормонів, наприклад, люди люблять отримувати дофамін. З чого вони його отримують? Зазвичай з їжі, бо це самий простий метод отримання дофаміну, як і серотоніну.
Оце цікаво.
Тому що ці гормони виробляються, якщо дофамін в основному в нервовій системі, то серотонін виробляється і в кишківнику в основному, що дуже цікаво, в принципі. Тому через їжу багато хто намагається це отримати. І не тільки через їжу, а й через каву, там, де є кофеїн, через паління, на жаль, хоча це такий метод не дуже гарний в цьому всьому плані. Тому кофеїн плюс їжа, в основному їжа вуглеводна – це солодощі, шоколадки, наприклад. Це самий простий метод отримання і поповнення запасів гормонів щастя.
Але не дуже здоровий метод.
Але не дуже здоровий.
Не здоровий, так.
Тому не забуваємо про збалансовану тарілку харчування, про яку ви сказали.
Не забуваємо, так?
Так, то...
Дорогі глядачі, зверніть на це увагу. Знову ж таки, ми ще раз приходимо до того, наскільки важливо наше харчування, збалансоване, рослинна і не тільки їжа. Ось, і в той же час сон. Ось тут, мені здається, це боротьба.
Так. І взагалі, ось так цікаво, що іноді, коли нам хочеться щось солоденького, то це може бути проблема з дофаміном, проблема з
<laughs>
Так.
тим, що от у нас якась незакрита потреба, і ми шукаємо десь розраду, десь якогось розслаблення, щастя, швиденького такого, миттєвої радості.
Так.
Цікаво, якщо ми говоримо більше вже от про жінок і про те, що бувають в житті жінки моменти, коли гормони, ось вони можуть коливатися. Це, наприклад, менструальні цикли, це, наприклад, вагітність. Чи правда, що ось настільки сильними бувають ось ці коливання гормонів, що такі різкі там перепади настрою і так далі, що це просто вигадка якась?
Ні, це правда. Ну, будемо говорити за жінок, маємо їх підтримувати, тому інакше не можу сказати. Але тим не менше, менструальний цикл – це коливання естрогену і прогестерону і їх взаємопов'язаний баланс між собою. І от дійсно жінки дуже чутливі до всіх цих коливань. Але одні більш чутливі, інші взагалі не чутливі, тобто майже не відчувають. Тому дійсно одним жінкам дуже складно переживати всі ці коливання, особливо передменструальний синдром, коли прогестерону стає мало і відчувається себе максимально погано, бо гормонів не вистачає. От. А в цілому є жінки, які добре це переносять, і в них все ок, а є, які дуже-дуже погано це переносять. І це не вигадка, це дійсно факт.
Від чого це залежить, що хтось ось так переносить, а в когось це прям якась величезний спектр емоцій, дуже сильно погано і так далі. От чи є якесь пояснення цьому?
Взагалі дуже б хотілося знайти пояснення, але тим не менше, це, мабуть, пов'язано з чутливістю саме до гормонів, індивідуальною чутливістю. Може бути спадкова схильність дійсно, тобто у мами так було і у мене так є. Тому дійсно це може бути, але наука ще не розкрила цю тайну, загадку до кінця.
Дякуємо. Так що це не міф, не вигадка, воно так буває, і кожен організм, він дуже індивідуально влаштований.
Так?
А якщо брати про те, що Ми, можливо, не найкращим чином харчуємося, не досипаємо. Які є ще фактори, які впливають на руйнування наших позитивних гормонів або недоотримання їх?
Так.
Тобто, що ми не так робимо, що вартує змінити в нашому житті?
Я б віднесла сюди кофеїн в першу чергу і швидкі вуглеводи, тому що вони сприяють швидкому утворенню цих гормонів, виснаженню запасів, які не вспіли відновитися через те, що ми не досипаємо, ми стресуємо і, відповідно, відчуваємо потім себе погано. От так само відбувається з соцмережами. Коли ми починаємо їх дивитися, бачимо якусь ілюзію гарного життя, потім розуміємо, що ми в чомусь не дотягуємо і, відповідно, в нас знижується настрій. Оці саме коливання і призводять до такого поганого самопочуття.
Я десь якось почув такий термін, називається дофамінова яма. От те, в чому ми сьогодні сидимо, ніби ми отримуємо, там, да, хтось там п'є каву, хтось там ці солодощі і так далі, десь ми, ну, беремо, але насправді, ну, тільки гірше стає після цього.
Угу.
Ну, тому що просто якщо проаналізувати десь.
Кудись воно ніби проникає в безодню якусь.
Така, знаєш, п'ятихвилинна такий фух, в тебе скачок цукру відбувся, стрибок, а потім думаєш, <laughs> треба знову щось, якусь, знаєте, ще якусь дозу заряду.
Виснаження, наприклад. Так.
Так, що би ми ще в цій темі підняли, крім того, тобто цукор, ну або швидкі вуглеводи, ви сказали, кава, інтернет. З вашої практики, що би ви порадили, можливо, є якісь речі, про які ми не знаємо, але от часто приходять до вас пацієнти, там, і от ваше особисте спостереження, на що звернути увагу нам.
Найкраще це спорт, насправді, тому що він допомагає відновлюватися всім цим запасам наших нейромедіаторів, відновитися і привести в баланс свою нервову систему. Спорт і сон, тобто це основа плюс харчування. І це дійсно допомагає. А далі вже в залежності від коливань цих гормонів, від їх рівня, тут уже лікарі приймають рішення, чим ми ще можемо допомогти, окрім харчування і всієї цієї історії. Окрім того, добре допомагають, наприклад, трав'яні чаї. Це такий простий метод, який добре допомагає привести рівень кортизолу трішки до норми.
Клас, чудово.
Дякуємо. <clears throat> Справді цікаво те, що є ще таке питання. Існує думка, що гормони можуть змінювати взагалі наші реакції на інших людей. Ось в нашому взаємодії з іншими і так далі. Як це взагалі проявляється у звичайних ситуаціях і як ми можемо це регулювати?
Тут двобічний взаємозв'язок. Люди викликають у нас емоції, тобто взаємодія з людьми викликає емоції. Емоції пов'язані з гормонами. В ту ж чергу, коли ми знаходимося під дією певних гормонів, наприклад, під дією дофаміну чи серотоніну, ми і людей сприймаємо по-іншому. Тобто ми в ресурсі, ми в гарному настрої, ми людей сприймаємо відповідно. А, наприклад, якщо нами керує адреналін та кортизол, ми відчуваємо тривогу, нам потрібно швидко щось робити, ми в напруженні, то інших людей ми сприймаємо так. Тому дійсно гормони впливають на наше сприйняття інших людей також.
Дякуємо.
І <clears throat> порадьте, коли вартує звернутися до спеціаліста. Тому що хтось там, ну, дійсно вважає, ну, там, я не виспався, все і так далі. Там, або коли ти розумієш, що це вже запущено, до прикладу, в людини і геть нездоровий спосіб життя, і руйнується організм, людина, як то кажуть, просто чахне вже. Да? От на якому етапі, як зрозуміти, от, що варто все-таки, хай спеціаліст каже, що зі мною не так, щоб ви порадили?
Ця межа достатньо тонка, але от якщо говорити так практичної точки зору, якщо ви взяли собі вихідні, відновитися, відпочити, виспатися, але після цього все одно відчуваєте себе погано, тобто ви дали організму час на відновлення, а воно все одно не спрацювало, в такому випадку дійсно краще звернутися до лікаря. Якщо турбує слабкість, постійна втомлюваність, погане самопочуття або лабільність настрою, підвищена тривожність, в такому випадку краще допоможе лікар.
Дякуємо, Вікторія. Спасибі вам. Будемо мати ще одну не менш важливу розмову. Про це все згодом, дорогі глядачі. А я нагадую, що з нами Вікторія Кучеренко, ендокринологиня, терапевтиня, спеціалістка з ультразвукової діагностики.